Вітаємо у пригоді про безпечні та щасливі зустрічі з тваринами. Важливо розуміти поведінку домашніх та диких тварин та поважати їхні кордони, щоб уникнути таких небезпечних захворювань, як сказ.
Давай дружити. Ну давай.
Собаки, коти та інші тварини приносять нам радість, але для безпечних стосунків потрібно знати кілька правил. Як домашні, так і дикі тварини можуть вкусити або подряпати. Тому ніколи не чіпайте тварину, коли вона їсть або спить. Поважайте особистий простір тварин і дозволяйте підходити до вас, коли їм буде зручно. Самі ж підходьте до них спокійно, без різких рухів. Завжди запитуйте дозволу перед тим, як чіпати чужу тварину. Тримайте безпечну дистанцію з незнайомими або дикими тваринами. Вакцинація домашніх тварин необхідна для їхнього здоров'я та безпеки наших родин. Регулярні щеплення захищають їх від небезпечних хвороб, таких як сказ.
Вітаю в нашій клініці. Сьогодні ми подбаємо про те, щоб ваш вихованець залишався здоровим і захищеним.
Вакцинація швидка та безболісна. Характерними ознаками сказу у тварин є активне слиновиділення, агресивність, параліч. Зустрічаючи диких тварин, пам'ятайте, що вони мають власні інстинкти та поведінку.
Подивися, яка вона красива. Давай насолоджуватися її присутністю, не заважаючи їй.
Контакт з хворою твариною створює ризик сказу. Сказ – це серйозна хвороба, якою можна заразитися від слини хворої тварини через укус або подряпини, іноді через рот, очі або відкриті рани. Сказ вражає нерви й головний мозок, тому він дуже небезпечний. Якщо тварина вас вкусила або подряпала, зберігайте спокій і обережно відійдіть від неї. Ретельно промийте рану проточною водою з милом протягом 15 хвилин та накладіть чисту пов'язку. Якщо ви не впевнені, чи була тварина щеплена, негайно зверніться до лікаря, навіть при незначних ранах або подряпинах. У людей симптоми сказу не проявляються одразу. Розвиток хвороби можна попередити вакцинацією. Дбайте про тварин, домашніх і диких, любіть і поважайте їх, і наш світ буде безпечним і гармонійним для всіх.